У абонементі філії номер 2 Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбулась творча зустріч та презентація книги харків'янки Людмили Охріменко «Оскар».
Книжка розповідає про історію справжньої людини, офіцера, спецпризначенця, який 2015 року потрапляє в полон. І потрапляє він не будь-куди, а в МГБ ДНР, так зване Міністерство государственної безопасности Донецької Народної Республіки, яке на той час було найстрашнішою катівнею в Донецьку. І це чи не найєдиний випадок в Україні на той час, коли офіцер спромігся втекти з полону. Він переграв свого в 1000 разів переважаючого противника.
Для того, щоб не схибити у найменших деталях і поринути повністю в життя свого героя, його світогляд і становлення особистості, Людмила прочитала Коран.
У зв'язку з тим, що мій головний герой кримський татарин і мусульманин, мені довелося прочитати Коран, мені довелося поспілкуватися з жінками-мусульманками. Ні, я не написала книжку про мусульман, про кримських татар і навіть не про розвідку. Я написала книжку про подвиг справжнього українського солдата, ким би він не був, якого би віросповідання він не був.
Книга стала найкращим романом на воєнну тематику за спеціальною відзнакою міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова 2021».
І я єдина жінка поки що, яка володіє такою нагородою за найкращий роман на воєнну в Україні, звичайно, за найкращий роман на воєнну тематику. Книжка була написана доволі швидко, як для такої книжки, за 2 місяці спілкування з моїм героєм, потім ще 2 місяці своєї праці основної, і за 4 місяці вона була готова.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.